Добрий день, я Ольга Іваницька, канадський міграційний консультант. І сьогодні моє відео для тих, хто хотів би розглянути імміграцію в Саскачеван, для тих, хто живе і працює в Саскачевані, і хто хотів би дізнатися про тенденції, які спостерігаються в імміграції в Саскачеван, новини і так далі. Отже, головна новина відбулася в березні 2025 року, цього року, коли уряд Канади, федеральний уряд Канади, наказав Саскачевану зменшити квоти до 50% для всіх іммігрантів, кого вони запрошують в Саскачеван.
І хоча квоту зробили 50%, 75% від всіх номінантів, згідно вказівки уряду, мають бути ті люди, які вже знаходяться в Канаді.
Тепер про професії. Часто в нас такі питання задають і сектори, де ви можете працювати, і як це впливає на подачу вашої заяви на імміграцію в Саскачеван. Отже, уряд Саскачевану також ввів такий ліміт по секторах.
Не більше 25% всіх номінацій має припадати тепер на сектори: гостинна ресторанна індустрія, перевезення, складське господарство, роздрібна торгівля та інші послуги.
І цей ліміт в 25% вже використаний на цей рік. Але є хороша новина, ви можете брати участь, тобто ви можете подавати заяву, навіть якщо ви працюєте в цьому секторі. Але чи буде вона розглянута, залежить від того, чи з'являться додаткові місця. Є також категорії, які є в пріоритеті, не категорії, вибачаюся, є також сектори, які є в пріоритеті для імміграції в Саскачеван.
Це медичні професії, сільське господарство і кваліфіковані робітничі професії.
Отже, через яку категорію можна звертатися, можна подавати заяву на участь в імміграції в Саскачевані, якщо ви працюєте в Саскачевані? Одна з категорій – це Saskatchewan Experience.
Saskatchewan Experience – це категорія для тих, хто живе і працює в Саскачевані з дійсним дозволом на роботу. Також існують 5 підкатегорій цієї категорії.
Незважаючи, яку категорію ви хотіли би використати, ви маєте мати запрошення на роботу від роботодавця. Отже, якщо ви живете і працюєте в Саскачевані, ви зацікавлені в оформленні документів, у вас є питання, за якою категорією у вас більше шансів мігрувати, ви хотіли би професійне супроводження оформлення документів, звертайтеся до нас. Ви можете написати нам на e-mail або написати свої питання на WhatsApp.